Ну, так, нагадаю вам, що в мене стоїть стартер через ось цю перехідну плиту. Я її не викидав, багато хто викидає, вставляє стартер сюди. Я не схотів. Я поставив так, мене це цілком влаштовує, абсолютно повністю. Через ось цю перехідну плиту. Вон акумулятор стоїть, ви бачите, я ж кажу, що ну, можна побачити по колесах декілька днів назад. М- орав городики. Так, панове, зараз покажу вам, як він запускається. Одягаємо клему. Згоріла в мене оця маса. Не знаю, яка вона, камазовська чи яка. Ну, коротше, перестала вона працювати, я її відключив. Приєднав провід сюди. Напряму на корпус. Так, вода злита, ось бачите, кран викручений. Викручений кран. Немає, бо був тосол. Тосол щось почав капати радіатор, я його злив. Ще не, не пам'ятаю, мабуть, в двадцять третьому році. Із цього з радіатора теж злит. Зараз покажу вам. Опа. Шкода, звичайно, тракторця. Такий досить непоганий був апарат. Бачите, там сухо. Немає в радіаторі нічого. Так. Клему одягли. Опа. Опа. Так, що у нас тут? Так, що у нас тут? Рычаг Bendix включили. Так. Газу дали. Швидкість вимкнули. Що, пробуємо? Полтичка, як я й казав. Так.